Виїжджати та в'їжджати без перешкод. У парламенті розглядають можливість, аби молодь, яка не досягла мобілізаційного віку, могла вільно перетинати кордон. Кажуть, чимало шістнадцяти-сімнадцятирічних виїхали з держави і роками сюди не повертаються. І це створює загрозливу демографічну ситуацію. Тому держава хоче, аби ці люди не втрачали зв'язку з Україною. Наразі депутати обговорюють граничний вік, до якого працюватиме ця норма. Зокрема, може йтися про двадцять три – двадцять чотири роки. Утім, рішення ще не остаточне. А от закон про демобілізацію, розповів нардеп Федір Веніславський, на порядку денному поки не стоїть. Визнає питання вкрай болюче, але наразі Генштаб використовує хіба інструменти ротації і додаткових відпусток. Адже кількість новоприбулих бійців не дозволяє замінити усіх на передовій. Наразі кількості мобілізованих вистачає лише для поповнення втрат.
Після ухвалення закону, яким ми удосконалили питання мобілізації, мав місце певний сплеск, скажімо так, кількості мобілізованих громадян України. Потім він дещо спав і на сьогоднішній день останні місяці тримається на одному і тому самому рівні, який, скажімо, забезпечує поповнення тих втрат безповоротних санітарних, які є в наших Збройних силах, в секторі безпеки і оборони.